Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні таке вийде інформативне відео, бо я що? Бо я анонсую конкурс прогнозистів по чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири, який пройде в Німеччині по футболу. Ось, е, ось така статуетка, точніше трофей, е, їде до переможця Ліги Чемпіонів. Я проводжу в своєму телеграм-каналі. Я, ну, я з цього я і говорю вам на відео. Підписуйтесь на мої різні соціальні мережі, бо там багато різних цікавостей відбувається, в тому числі і на бінго, яке ви бачили там, на, якщо хтось там заходить на мої прямі трансляції, бачили, що там бінго, і хто там пише ці результати, е, є можливість там п-, приймати участь або виграти сто гривень, якщо нічого, ну там щось не вгадали з дев'яти, або якщо все в дев'ять вгадано бінго, то е, триста гривень розіграш. Ось, а на конкурс прогнозистів, ось тут всі умови на чемпіонат Європи. Перепідпис-, обов'язково треба бути підписаним на телеграм-канал. Ось, там я буду виставляти за день, е, за день до матчу, буду виставляти вам, е, матч самий, ось там рівно за добу. І щоб ви могли зробити прогноз свій <clears throat> на цей матч. Ось. Тому завтра буде виставлений матч, е, Німеччина-Шотландія, а вже виставлено на переможця, який дається п'ять балів. Тому під-, заходьте, підписуйтесь. Ось. Це таке інформативне більше для вас відео, воно таке невеличке вийде. Також, якщо ви хочете мене якось підтримати фінансово, є кнопочка спонсорство. Ось, е, заходьте, підтримуйте. Е, на Ютубі тридцять п'ять гривень. Якщо не хочете, не підтримуйте. Е, з липня місяця я планую придумати якісь плюшки, бо зараз трохи часу не вистачає. Ось. Тому дякую, що ви мене підтримуєте. Я хотів це давно вже сказати вам. Е, скоро буде перший тур п'ятнадцятого числа, е, Кубка, е, Український є Євро два, по еф сі двадцять чотири. Ось, побачите, як я там зіграю. Е, також дуже багато чого буде цікаво. Підписуйтесь, дякую вам за підтримку. Уже, е, грубо кажучи, півтори року ви мене підтримуєте, це дуже приємно. Е, дякую, що подивилися таке невеличке інформативне відео і до нових зустрічей. Всіх обняв, припідняв і не забувайте, що конкурс прогнозистів чемпіонату Європи двадцять чотири у Телеграмі. Підписуйтесь обов'язково.